Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, пам'ятаймо, що коли Ісус говорить притчу, Він хоче розказати нам про високі духовні речі і бере земний, дуже простий, всім зрозумілий приклад, щоб ми на основі цього прикладу могли збагнути щось дуже високе і дуже духовне. Ось ми сьогодні чуємо про дім, декілька разів згадується про батьківський дім. Ми свідомі того, що цей батько, про якого ми чуємо, звичайно, це сам Господь. А його дім, що це є? Який його дім? Це Небесне Царство, до якого ми всі покликані, до якого ми всі запрошені, в якому кожен з нас має свою частку з моменту хрещення. Бо Ісус запевнив нас: ось я йду, щоб приготовити кожному місце. І, власне, Він його приготовив. Тепер від нас залежить, чи ми зможемо осягнути це місце, нашим ім'ям підписане у Небесному Царстві. Звичайно, цей одяг, який розтратив блудний син, в якого батько його знову зодягнув, це не що інше, як Божа благодать, яку Господь дарує нам в хрещенні, скріплює в миропомазанні, утверджує в святому причасті. І той, хто виходить з дому батька свого, повертається до батька спиною, той немовби цю благодать відкидає від себе. Є одна можливість знову її повернути. І сьогоднішній притчі це звучить ось таким словом. Опам'ятався. Коренем цього слова є пам'ять. Опам'ятатися – це означає в своїй пам'яті відновити Небесного Отця, нашого Батька.
Дивіться, що сталося з тим молодшим сином. Він каже батьку: дай те, що мені належить. І ми всі розуміємо, що дітям батьківське може належати, але тільки після їхньої смерті. Що зробив цей молодший син? Він каже: нема вже в мене батька, він помер. Ось тому тут часто в цій притчі вживається це слово «помер був і знайшовся». Дорогі в Христі, якщо залишитися на рівні людського земного життя, то навіть цей принцип є дуже важливий. Ось звернімо увагу. Якщо батько з матір'ю своє помешкання переписали на свого сина чи на свою доньку, де вони були господарями, хто після того господарем є цього дому? Син або донька. І як би не дивно виглядало, але тато з мамою тоді є в гостях у своїх дітей, у своєму ж власному колись домі. Добре, якщо син або донька по-божому виховані і мають велику пошану до своїх батьків. Це не буде відчуватися оця різниця. Але пам'ятаймо, дорогі у Христі, ось ті прості земні відносини, вони мають велике значення навіть і для духовного життя в майбутньому. Ось що сталося з другим братом. Ми бачимо це дуже виразно. Як він каже до батька, коли він вийшов, не хотів зайти додому, тобто мав претензії до Бога, що Бог когось до свого дому без немовби його дозволу запрошує. Як він каже, коли батько вийшов до нього? Той твій син. Він не каже мій брат, він каже той твій син. Чому він так каже? Чому він не міг зайти? Тому що той брат свого брата похоронив в своєму серці. Той батька був похоронив, а той брата похоронив. Бо нема в нього брата. Він каже, той твій син.
Не мій брат, який все з блудницями провів, а той твій син. Чому йому заходити? Що йому святкувати, як його брата не існує, він помер. І тому батько йому підкреслює: цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Дорогі в Христі, ця притча є перлиною всіх притч. І, звичайно, її можна по-різному називати. Про батька і двох синів, про блудного сина, про милосердного батька. Але, звісно, найголовнішим, що сьогодні Господь хоче до нас промовити, це науку про прощення. Він, наш Бог, як ми чуємо навіть сьогоднішньої драматичної історії, готовий простити кожному, хто опам'ятався, хто прибіжить до нього і скаже: я согрішив проти неба, проти Тебе, Господи, може, і супроти людей согрішив, бо образив, ще щось інше вчинив. І Господь обіймає нас. Оцей перстень означає, що повертає владу. Ці сандалі означають, що ти не раб, а знову син. І ним завжди був. І батько завжди був біля опам'ятав про блудного сина, про милосердного батька, пропав був і знайшовся. Як його брата не існує, він помер. І тому батько йому підкреслює: цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Дорогі в Христі, ця притча є перлиною всіх притч. І, звичайно, її можна по-різному називати. Про батька і двох синів, про блудного сина, про милосердного батька.
Але, звісно, найголовнішим, що сьогодні Господь хоче до нас промовити, це науку про прощення. Він, наш Бог, як ми чуємо навіть сьогоднішньої драматичної історії, готовий простити кожному, хто опам'ятався, хто прибіжить до нього і скаже: я согрішив проти неба, проти Тебе, Господи. Може, і супроти людей согрішив, бо образив, ще щось інше вчинив. І Господь обіймає нас. Оцей перстень означає, що повертає владу. Ці сандалі означають, що ти не раб, а знову син. І ним завжди був. І батько завжди був біля тебе. Бо чуємо, він вийшов і така далека дорога. А коли опам'ятався, немов би батько вже є поруч. Бо скільки б людина від Бога не відверталася, Бог завжди є поруч. Користаймо, дорогі в Христі, особливо в цей ювілейний рік, зі сповіді і святого причастя, щоб переосмислювати своє життя, миритися з Господом чим скоріше, щоб не дійти до такого стану, про який сьогодні ми чуємо в Євангелії, бо бути біля свиней для людей того народу це було найгірше покарання, яке тільки могло бути. А йому навіть їсти не давали те, що їли свині. Їм свиней їсти не можна, а йому навіть їсти не давали те, що свині їли. Так низько опустився, але опам'ятався. Величаємо Тебе, Господи, за Твоє милосердя. Ми знаємо і віримо, навіть зі слів святої Фаустини Ковальської, що Твоє милосердя є безмежне. Тому на нього уповаючи, біжимо додому нашого Господа, до Твого дому, Боже, щоб Ти обгорнув нас своєю благодаттю. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усією